Білл Гейтс передбачив світову пандемію ще у 2015 році. Тим часом у таємних біолабораторіях США та Китаю почали розробляти вірус та випустили його на свободу. Для того, щоб вірус дуже швидко поширився, тіньовий уряд скрізь понаставляв вишки 5G. Тим часом ЗМІ роздули з простого грипу величезну пандемію для того, щоб мільярдери євреї могли збагатитися на вакцинах. Приблизно така каша була в соціальних мережах та головах людей на початку 2020 року. Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні ми будемо обговорювати найабсурдніші теорії змов, які були пов'язані з COVID-19. І як завжди почнемо з найлайтовіших і потроху будемо йти углиб цього ковідного айсбергу. COVID-19 – це явище, яке зачепило майже кожну людину на цій планеті. Ми всі боялися, ми всі не знали, чого чекати, ми всі не розуміли, як ми будемо жити у цьому новому світі. І, звісно, через те, що ми сиділи вдома, ми проводили набагато більше часу в інтернеті. І так як соціальні мережі перші місяці не знали, як реагувати на безкінечні відео, фейки, незрозумілі новини, незрозумілі відео, які поширювалися скрізь. І до того моменту, як соціальні мережі почали видаляти всі ці ролики, їх подивилися мільйони людей. Що ж, почнемо з найлайтовішої. Це свідчення про COVID-19 були заховані у пророцтвах. Таке стається кожен раз, коли у світі відбуваються якісь великі події. Всілякі інтернет-видання і користувачі просто отак от дістають з рукава якесь передбачення чи Ванги, чи Нострадамуса, і потім це просто шириться інтернетом. Ширилось таке передбачення Нострадамуса. Буде рік близнюк, у який з'явиться королева, що прийде зі сходу, і в темряві ночі принесе чуму в країну сімома пагорбами і знищить світ. Це буде кінець світової економіки в тому вигляді, що ми знаємо. Звісно, це абстрактне передбачення, і його можна трактувати по-різному, але прикол в тому, що Нострадамус не писав такого, не було у нього такого передбачення. Це просто якась рандомна людина придумала це передбачення, і воно почало просто ширитися інтернетом. Щось подібне було і з передбаченням Ванги. Одного разу цей світ закінчиться, але край настане не скоро. Не бійтеся.
До чого тут ковід-19 взагалі не зрозуміло. Це максимально абстрактне передбачення, що можна просто до будь-якої події. Зараз, наприклад, іде війна, і дивіться, одного разу цей світ закінчиться, але край настане не скоро, не бійтеся. Те ж саме. Також була смішна думка, але вона була не у нас, вона була у Великій Британії, те, що секретні свідчення про 5G і коронавірус були приховані у дизайні нової банкноти у 20 фунтів стерлінгів у Великій Британії, ніби як оцю нову банкноту випустили, і там були оці секретні посилання до людей. Крім цього, була величезна кількість астрологів, гадалок, різного роду магічного люду, які намагались передбачити, що буде далі. Продавалися якісь магічні чаші, магічні амулети, магічні різні парфюми, свічки, все що завгодно, що нібито буде оберігати людину від вірусів та бактерій. Наступне. Вірус розкрутили ЗМІ, але насправді він не несе загрози. Ця теорія була популярна настільки, що я її читала у коментарях. Деякі мої знайомі розповідали про те, що це просто як осінній грип. Не треба взагалі боятися, не треба ці карантинні обмеження. До цих маніпулятивних думок підключалися навіть президенти. Наприклад, президент Бразилії Жаїр Болсонару, він писав у Фейсбуку про сумнівні методи лікування ковід. Він просував версію про те, що ковід не такий вже страшний, і він пішов ще далі. Він закликав регіональних політиків скасувати карантинні заходи і навіть брав участь у марші проти карантину. З подібними заявами виступав і наш сусід Лукашенко.
Я человек не пьющий, но в последнее время в шутку говорю, что водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Приятно смотреть по телевизору, люди на тракторе работают, никто не говорит про вирусы. Там трактор вылечит всех.
Подібна теорія була і про те, що коронавірус, він не шкідливий для дітей та людей до 50. І тому їм в цілому не варто притримуватися оцих ковідних обмежень. І це я називаю ще відносно адекватні теорії, тому що далі буде суцільна шиза. Коронавірус на замовлення уряду, євреїв або мільярдерів придумали в Китаї чи США. Теорія про штучне походження вірусу, вона ходила з перших днів, тому що коли стається така величезна трагедія для людства, коли просто пандемія вражає мільйони людей, то Людям просто складно повірити в те, що це не було створено штучно, що за цим не стоять якісь великі люди, які це все спланували. І декілька основних теорій, які ходили інтернетом. Перша теорія – це те, що в Китаї цей вірус розробляли, але він, знаєте, як у тому серіалі з Мілою Йовович, просто втік з лабораторії і почав поширюватися Китаєм. Росія, ми пам'ятаємо, вона просто вважає себе центром всесвіту, тому там ширилась така теорія про те, що коронавірус – це вірус, який США спеціально створили для того, щоб вразити Росію. Але щось пішло не так. Цю шоперу можна скинути фейк, який за один день просто облетів весь світ. Новина звучала так. У США затримали вченого, який розробив коронавірус і передав його Китаю. І це просто майже все неправда. Вчений дійсно був, його дійсно арештовували, але це було до ковіду. І його арештували не за розробку COVID-19, але його арештували за економічний шпіонаж. Чорношкірі теж постраждали. Була дуже популярна теорія про те, що чорношкірі люди мають імунітет до коронавірусу через меланін у своїй шкірі. Це ніби як базувалося на якихось картах поширення коронавірусу у США. Наступне – це пандемія COVID-19 призначена для відволікання уваги від глибинної держави. Цю теорію змови придумали адепти QAnon. Про QAnon я хочу зняти окреме відео, тому що це такий дикий конспірологічний культ, що краще про нього окремо поговорити, але у рамках цього відео розкажу, що адепти QAnon вважають, що всім у світі керує якась глибинна держава. І ця глибинна держава, вона ніби як придумала COVID-19 для того, щоб поки люди переживають оці всі ковідні страхи, якось таємно почати правити світом. І також глибинну державу і COVID-19 QAnon звинувачують у тому, що змістили з поста їх лідера, їх сонечко Дональда Трампа, якого вони виставляють як головну надію світу на перемогу над глибинною державою. Наступне – це вишки 5G розносять вірус. Це одна взагалі з найабсурдніших теорій, але вона була така живуча і така якась відома, що навіть до мене вона так само долітала, хоча я взагалі цим не цікавилась, взагалі ніяким чином. І, до речі, напишіть у коментарях, які з цих теорій змов ви чули, які долітали до вашого інфополя, можливо, якісь друзі ваші, знайомі поширювали щось подібне. Ці вишки встановили в Ухані за пару тижнів до того, як там Почалася епідемія ковід. І ніби як дві події, які взагалі ніяким чином не були пов'язані, просто ці дві події пов'язали. Існує декілька різновидів цієї теорії. Це те, що 5G хвилі, вони викликають або сам ковід, або симптоми ковіду. Якщо типу є симптоми ковіду, то люди йдуть вакцинуватися. Інша теорія – це те, що вишки 5G, вони ніби як змінюють імунну систему людини, і люди набагато простіше хворіють. Така крайня версія цієї теорії – це те, що ніби як вишки 5G змінюють ДНК людини, і вона починає хворіти на ковід-19. Відомо навіть, коли почалося розповсюдження цієї теорії. Воно розпочалося 12 березня 2020 року з відео нібито від доктора Томаса Коуєна. Він нібито детально пояснює, як вишки 5G причетні до ковід-19. І так як тоді YouTube якось дуже мляво реагував на фейки, він якось їх недостатньо перевіряв, то це відео якийсь час висіло на платформі. І до видалення воно набрало більше ніж 650 тисяч переглядів. Пізніше фрагмент цього відео був перезалитий в іншому YouTube-каналі. Люди не просто дивилися, вони зберігали собі. Потім нарізки цього відео вони були скрізь, вони були у всіх соціальних мережах. Ці відео намагалися видаляти, але все одно шматки постійно десь спливали. У цю теорію також вірив британська телезірка Калум Бест. Він у своєму інстаграм-профілі опублікував фотографію «Я кажу ні 5G». І він кинув у своєму інстаграмі на мільйонну аудиторію посилання на YouTube відео якраз про ці 5G вишки. Дивіться хронологію. 12 березня було опубліковано це відео. 2 квітня уже антени 5G підпалювали через заяви про те, що вони викликають ковід. На наступний день інженерам широкосмугового зв'язку погрожували. І лише 6 квітня, майже через місяць, YouTube нарешті відреагував на цю всю дезінформацію, і він оголосив, що буде видаляти всі відео, які припускають зв'язок 5G і ковід-19. Тобто майже місяць пройшов, вся ця дезінформація ширилась у Ютубі, ну і, звісно, в інших соціальних мережах. На підтримку цієї просто безглуздої теорії ще висловилися знаменитості британський телеведучий Еймон Холмс та американський актор Вуді Харрельсон. Ще розкажу історію з хеппі-ендом. Австралійський популярний ведучий кулінарних програм, шеф-кухар Піт Еванс, він просував теорії змов, але він на цьому не обмежився і він почав продавати пристрій, який нібито міг захистити від коронавірусу. І він продавав його не за 3 копійки, він продавав його за 14 тисяч 990 доларів. За порушення про торгівлю медичними препаратами його штрафували, але це його не зупинило. Потім він опублікував неонацистську картинку, і через це він втратив роботу, і він втратив всі свої рекламні контракти. Наступна теорія – це те, що Білл Гейтс передбачив коронавірус у 2015 році. Білл Гейтс був настільки відомою особою у цих всіх теоріях змов, пов'язаних з ковід 19, що його ім'я фігурувало мінімум у 7 великих теоріях змов. У 2015 році він дійсно виступив на конференції TED.
Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this.
Сьогодні найбільший ризик глобальної катастрофи так не виглядає.
Instead, it looks like this.
Натомість він виглядає ось так.
Це відео почали масово тиражувати і розповідати про те, що Білл Гейтс нібито знав про коронавірус ще у 2015 році, хоча про коронавірус він не каже ні слова. Цей виступ був стосовно віруса Ебола, який на той момент вбив 10 тисяч людей. І Білл Гейтс дійсно тоді казав, що світ просто може бути не готовий до наступної пандемії.
If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war.
Якщо щось зможе вбити 10 мільйонів людей протягом наступних кілька десятиліть, то найімовірніше це буде не війна, а високозаразний вірус. Не ракети, а мікроби.
Not missiles, but microbes.
Хмизу у це багаття з його ім'ям додало так само неправильне цитування СМІ. У 2020 році, відповідаючи на питання користувачів у Reddit про зміну бізнесу через карантин, Гейтс написав: «Врешті-решт, у нас можуть з'явитися цифрові сертифікати, які показуватимуть, хто одужав або пройшов тест, або ж коли з'явиться вакцина, хто її отримав». ЗМІ просто ніби зійшли з розуму і почали масово поширювати перекручені слова, що ніби як Білл Гейтс збирається використовувати мікрочіпи, аби якось лікувати людей від коронавірусу. Хоча насправді у його відповіді просто йдеться про ковід-сертифікати, які ми отримували після вакцинації. Але цю просто колісницю з теоріями змови було не зупинити. І наступне – це вакцини від ковід 19 створені, щоб викликати імпотенцію, безплідність або керувати людьми. Коли з'явилися вакцини, то До фанатів теорії змов підключилися антиваксери. Це люди, які проти будь-яких вакцин, і це стало просто одним величезним таким конспірологічним кодлом. Деякі конспірологи стверджували, що сам коронавірус, він не несе взагалі ніякої загрози, а загрозу несуть саме вакцини від коронавірусу. І ніби як через вакцини будуть вводити оці самі мікрочіпи, а потім через супутники у космосі Білл Гейтс буде керувати людьми. Коли вакцини для ковід схвалили, почалась взагалі якась нова хвиля тупих відео в інтернеті. Конспірологи намагалися проводити свої експерименти і якимось чином виявляти чіпи у своїй шкірі. Вони прикладали до місця уколу магніти, намагалися знайти ці чіпи через Bluetooth, а також використовували інформацію, яка просто була якось перекручена або вирвана з контексту. Business Insider у грудні написав, що дуже багато шуму наробила ще одна теорія у соціальних мережах, ніби як вакцина від ковід – це жіноча стерилізація. І у цих статтях писалось, що вакцина змушує імунну систему атакувати білки, що формують у жіночому організмі плаценту під час вагітності. На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую за те, що підтримуєте мій канал. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете написати коментар, поставити вподобайку, скинути посилання на це відео своїм друзям або знайомим, або родичам, або тим, кому, на вашу думку, це буде цікаво. Це дуже допоможе у поширенні мого відео. Дякую вам. У цих теоріях змов відмітилися і світові зірки, наприклад, Мадонна. Вона у своєму інстаграмі писала про те, що ніби як вакцина від ковід знайдена, але її ще не показують для того, щоб дозволити багатим стати ще багатше. Ну, серйозно, Мадонна, ну хто б писав про багатих? Цей пост позначили як брехливий, і під ним поп-зірка Енні Ленокс написала: «Це повне божевілля, не можу повірити, що ви підтримуєте це небезпечне шарлатанство». Також у липні Кан'є Вест сказав Forbes, що, на його думку, вакцина від коронавірусу – це мітка звіра, і що під виглядом щеплень людей будуть чіпувати. Ну, тут якби ми від нього нічого такого розумнішого не очікували. Також смішна теорія. Індійський актор, зірка Болівуду Амітабх Баччан, і він з початку пандемії якісь поширював дивні теорії змов, і одна з них про те, що оплески руйнують чи зменшують активність коронавірусу.
Коронавірус повертається. Чи боїтеся, не боїтеся?
Ага, да. А що б я його боявся?
Я з горілку п'ю, сало їм, цибулю. Чому мені коронавірус бояться? І на велосипеді їжджу.
А маску будете надягати?
Ні, маску ні.
Чому?
Це дуже слабе заболівання для мене.
І на завершення я хочу провести невелике опитування українців. Воно проводилось 16 червня 2020 року. Його проводив Київський міжнародний інститут соціології. І опитування було методом телефонних інтерв'ю на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. 66% українців вірили, що у коронавіруса є штучне походження. З них 37 обрали варіант, що коронавірус був спеціально розроблений і навмисно поширений у світі для зменшення численності населення чи для завдання шкоди окремим країнам. 29% людей обрали варіант, що коронавірус зроблений штучно у лабораторії, але його поширення у світі було випадковим. Висновки можете зробити самі. А я дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.